Вітаю! Я Iron Dog 02, твоя найкраща інвестиція в комфорт і якість життя. Я розумію твої потреби, і ось чому я стану твоїм найкращим вибором. Моя потужність 7 кВт. Я забезпечую комфортне опалення аж до 120 квадратних метрів. Я надаю можливість готувати на моїй розширеній поверхні, що забезпечує високу якість теплопередачі. Моя конструкція легко очищується, достатньо зняти верхню кришку. Крім того, я маю більш квадратну форму, що робить мене зручнішою для використання. Я суттєво зменшую твої витрати. І це не лише про економію ресурсів та довший час горіння. Це про збереження навколишнього середовища. Мої розміри роблять мене об'єктом мистецтва у будь-якому інтер'єрі. А завдяки скляній пластині ти можеш спостерігати за полум'ям та насолоджуватися неперевершеною атмосферою. Я символ надійності та довговічності. Я Iron Dog 02.